Привіт, друзі! Продовжуємо готуватися до самостійних та контрольних робіт в 11 класі. І сьогодні до вашої уваги самостійна робота номер 4 з геометрії, яка має тему площа бічної та повної поверхень призми та піраміди. Як завжди, перед тим, як безпосередньо розпочати виконання завдань самостійної роботи, коротенько пробіжимося по базовим поняттям, формулам, які допоможуть нам працювати в даній самостійній роботі. Ну, по-перше, не будемо зупинятися на поняттях призми і піраміди, ми це вже проговорили в попередніх роботах. Ми знаємо, що призма многогранник, який містить дві основи, які паралельні між собою, і та бічні грані. Відповідно, якщо ми візьмемо площі всіх бічних граней, то це у нас буде бічна поверхня. Якщо ми візьмемо площі двох основ, це площа основ. Разом площа основ та площа бічної поверхні становлять всю поверхню нашої призми, або так звана повна поверхня. Да? Тобто ж, іншими словами, можемо говорити, що повна поверхня – це такий от розріз площинний нашого многогранника, який, склавши докупи, ми отримаємо безпосередньо призму. Аналогічна ситуація з пірамідою, але в піраміді ми знаємо, є бічні грані, є вершина і є одна основа, яка поєднує основу та бічні грані, які сходяться в одній вершині. Відповідно, бічна поверхня – це сума всіх бічних площ граней. І якщо додати до цього всього площу основи, то ми отримаємо повну поверхню піраміди. Загалом повну поверхню в будь-якому із варіантів ми можемо шукати як площа бічна плюс площа основи. Якщо це піраміда, і аналогічно повна поверхня становитиме бічна площа чи площа бічних граней плюс дві площі основи, якщо це призма. Тепер, якщо ми маємо піраміду, давайте спочатку з піраміди, хай буде піраміда. Якщо ми маємо піраміду правильну, тобто в неї в основі є правильний многокутник і висота піраміди попадає в центр даного многокутника. Тут у нас вийде, що всі грані нахилені під однаковим кутом, всі ребра нахилені під однаковим кутом, і можемо говорити про що апофема, висота бічної грані, для всіх граней буде однакова. В такому випадку, у випадку правильної піраміди, відповідно, Бічну поверхню ми можемо шукати. Це буде 1 друга периметру помножити на висоту бічної грані на апофему. Тобто у нас кожна грань буде трикутником, площа трикутника це буде півдобутку основи на висоту, основою виступатиме ребро многокутника, правильного, який є в основі, і відповідно, зібравши ці всі трикутнички докупи, ми отримуємо для кожного трикутника, це буде 1 друга сторона основи на висоту на апофему, на висоту бічної грані. Оскільки у нас всі сторони однакові, відповідно, всі висоти однакові, всі сторони однакові, то відповідно всі трикутники 1 друга А на H і на кількість, то ми отримаємо відповідно периметр, або можемо говорити півпериметр на висоту бічної грані. І площа основи, відповідно, площа відповідного правильного многокутника. Щодо призми. Якщо в нас буде призма, призма достатньо, щоб була прямою, тобто в неї бічні грані будуть перпендикулярні до основи. В цьому випадку всі бічні грані будуть прямокутниками, а площа прямокутника це буде добуток його сторін. Одна із сторін це буде бічне ребро, яке є висотою нашої призми, а друга буде відповідна сторона основи. Тому, зібравши всі прямокутнички докупи, ми отримуємо, і висота у нас скрізь буде однакова, то ми отримуємо, що буде сума всіх сторін основи на висоту, яка є бічним ребром. Тому бічна поверхня для прямої призми становитиме периметр основи помножити на висоту чи на бічне ребро. Ну і відповідно площа основи це буде площа відповідного многокутника, який є в основі призми. Додавши дві площі основи плюс площу бічної поверхні, ми отримаємо повну поверхню. В принципі, по базовим формулам, означенням наче все. Давайте перейдемо безпосередньо до виконання завдань. Так, ну і не знаю, говорив чи не говорив, згадаємо. Значить, у нас буде тепер варіант номер 2. Ми чергуємо по черзі варіанти, щоб були різні варіанти, але загалом у нас завдачі і принципи розв'язування однакові, тому, розібравшись із одним варіантом, ви легко зможете пропрацювати і другий чи перший варіант, в залежності від того, який ми вам показали.
Так, перша задача. Периметр основи призми дорівнює 32 см, а висота бічної грані призми 4 см. Визначте площу бічної поверхні призми. Так, значить, що ми маємо? Ми маємо периметр і маємо висоту. Для того, щоб нам отримати площі всіх бічних чотирикутників, нам потрібно відповідно кожну з сторін помножити на висоту, або в нас буде периметр помножити на висоту. Тому поставимо задачу номер 1. Шукаємо бічну поверхню. Це буде периметр помножити на висоту. Периметр у нас 32, висота у нас буде 4. Множимо 30 на 4 – 120 і 2 на 4 – 8. Разом маємо 128 сантиметрів квадратних. Дивимося серед запропонованих відповідей 128 у нас у пункті Д. Задачку ми розв'язали і давайте перейдемо до наступної. Задача номер 2 звучить таким чином. У правильній трикутній піраміді площа однієї бічної грані дорівнює 8 см квадратних, а площа основи 12 см квадратних. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Запишемо, що ми працюємо з завданням номер 2. Піраміда у нас трикутна. Що це означає? Що в основі такої піраміди лежить правильний трикутник. Ну і раз вона правильна, то висота піраміди проєктується в центр правильного трикутника. Всі грані у нас будуть однаковими, нахилені під однаковим кутом до площини основи, всі бічні ребра будуть однакові, нахилені під однаковим кутом до основи. Раз так, що ми маємо? У нас площа бічної грані дано, це 8 см квадратних. Таких бічних граней у нас буде 3. Кожна бічна грань прилягає до однієї з сторони правильного трикутника основи. Три сторони основи, відповідно, три бічні грані, які сходяться в вершині. І площа основи теж нам відома 12. Тому маємо, що повна поверхня у нас складатиметься з бічної поверхні плюс площа основи. Бічна поверхня становитиме три площі трикутника, тому 3 множимо на 8. Площа основи у нас буде 12, тому додаємо 12 і маємо 3 на 8 – 24, плюс 12 – 36. Разом маємо 36 сантиметрів квадратних. Дивимося серед запропонованих відповідей 36 см квадратних у нас здається у пункті Б.
Другу задачку ми з вами розв'язали, і давайте перейдемо до наступної. Задача номер 3 звучить таким чином. Знайдіть площу повної поверхні правильної чотирикутної піраміди, кожне ребро якої дорівнює А. Ну, тут, мабуть, нам все-таки знадобиться малюнок. Давайте його зробимо і розв'яжемо дану задачку. Так, поїхали. Що ми маємо? Ми маємо правильну чотирикутну піраміду. Що це означає? Що в основі такої піраміди є квадрат. Тому площа основи запишемо. Це у нас буде площа квадрату А, Б, С, Д. Раз кожне ребро за умовою дорівнює А, площа квадрата дорівнює квадрату його сторони. Тому це у нас буде А у квадраті. Площу основи ми знайшли. Далі, оскільки піраміда правильна, то відповідно всі грані будуть однакові, бічні. І нам достатньо знайти площу однієї бічної грані, помножимо її на 4, отримаємо площу бічної поверхні і, склавши разом площу основи та бічної поверхні, ми отримаємо загалом площу повної поверхні даної піраміди. Ну, давайте тепер по черзі знайдемо. Для початку пропоную знайти значення висоти СО. Для цього ми розглянемо, ми знаємо, що в правильній піраміді висота у нас попадає в центр правильного чотирикутника. Це буде точка перетину діагоналей. Ну, давайте з трикутника А, С, Д як прямокутного шукаємо діагональ або гіпотенузу. Це у нас буде корінь квадратний суми квадратів катетів за теоремою Піфагора. Це у нас буде АД квадрат плюс ДС квадрат. Кожна із сторін дорівнює А, кожне ребро А. А квадрат плюс А квадрат дорівнює 2А квадрат. І добуваючи корінь, маємо А корінь з 2. Далі ми знаємо, що діагоналі точкою перетину у квадрата діляться пополам. Тому, наприклад, АО дорівнює ОС, ділимо на 2, скорочуємо на корінь з 2, отримуємо А поділити на корінь з 2. Тепер знайдемо висоту СО. Візьмемо трикутник САО. У цьому трикутнику СА це бічне ребро, тому воно дорівнює А. АО ми знайшли з вами А корінь з 2 і шукаємо катет. Знову працює теорема Піфагора, яка нам говорить, що катет у нас дорівнює гіпотенуза, а саме СА, відняти квадраті, відняти квадрат другого катета.
Маємо а квадрат, віднімемо, ми знайшли АО буде а на корінь з 2, у квадраті це буде а квадрат на 2. Маємо в результаті звівши до спільного знаменника а квадрат на 2, добули корінь і отримаємо а на корінь з 2. Тобто наш трикутник буде прямокутний рівнобедрений. Далі. Висоту ми з вами знайшли. Тепер проведемо у бічній грані висоту SH. Трикутник SCD рівнобедрений, оскільки SD і SC у нас бічні ребра, вони дорівнюють по А, тому ми в рівнобедреному трикутнику проводимо висоту до основи. Така висота є бісектрисою і медіаною. Оскільки вона є медіаною, вона попадає посередині відрізка CD. Ну і відповідно OH теж у нас буде висота, проведена з центра нашого квадрата до бічної сторони, і вона буде рівна половині сторони квадрата. У нас буде А на 2. Ну, якби, в принципі, очевидні речі. Так, запишемо, що OH у нас дорівнює BC поділити на 2, це буде А поділити на 2. Ну, чи можете, як хочете, можете отримати іншим шляхом. ОД як гіпотенуза у нас в трикутнику DOC дорівнює А на корінь з 2. DH у нас дорівнює А на 2. І шукаємо катет OH, це буде А квадрат поділити на 2, відняти А квадрат поділити на 4, це буде А квадрат поділити на 4, добуваємо корінь, отримуємо А на 2. Можна і таким чином. Тепер розглянемо трикутник SOH. В трикутнику SOH ми знаємо SO у нас дорівнює, ми знайшли вже попередньо А поділити на корінь з 2, OH дорівнює А поділити на 2. І тепер за теоремою Піфагора знайдемо SH, апофему або висоту бічної грані. Пишемо SH, це гіпотенуза, і за теоремою Піфагора вона дорівнює сумі корінь квадратний суми квадратів катетів. SO плюс OH у квадраті. SO ми А квадрат на 2 у квадраті плюс OH А квадрат на 4, спільний знаменник 4.
Буде 2а квадрат на 4 плюс а квадрат буде 3а квадрат на 4, добиваємо корінь, буде а корінь з 3, тут 4, тому добули на 2. SH у нас буде а корінь з 3 на 2. Тепер ми можемо знайти площу бічної поверхні. Оскільки у нас піраміда правильна, то площа бічної поверхні це буде 1 друга периметр помножити на висоту бічної грані. Так, пишемо 1 друга. Периметр у нас буде 4 сторони квадрата, це буде 4а. І висоту ми знайшли з вами, це буде а корінь з 3 поділити на 2. Тепер двійки 2 на 2 4, скорочуємо з 4, і в нас вийде а квадрат на корінь з 3. Це буде бічна поверхня. Тепер залишається знайти повну поверхню. Повна поверхня — це буде бічна поверхня плюс площа основи. Це буде бічна поверхня а квадрат на корінь з 3. І додаємо площу основи плюс а квадрат. Можемо квадрат винести за дужки і отримаємо одиниця плюс корінь з 3. Це буде відповідь до завдання номер 3. Задачку ми з вами розв'язали, тому давайте перейдемо до наступної. Четверта задача звучить таким чином. В основі прямої призми лежить прямокутний трикутник з катетами 12 см і 16 см, дивись малюнок. Бічне ребро призми дорівнює 32 см. Знайдіть площу повної поверхні призми і перерізу АА1 Н1Н перпендикулярного до гіпотенузи BC трикутника основи піраміди. Ну, давайте попрацюємо. У нас є малюнок, ми бачимо трикутна призма, в основі прямокутний трикутник АБЦ. У нас буде призма АБЦ, А1, Б1, С1. Нам потрібно знайти, давайте пропишемо задача номер 4, що ми маємо. У нас є в основі призми прямокутний трикутник з катетами 12 і 16. Нехай, наприклад, АБ у нас дорівнює 12, АС дорівнює 16. І сказано також, що бічне ребро призми, ну, нехай це буде, вони, в принципі, раз пряма призма всі однакові, давайте так запишемо. АА1 дорівнює ББ1 дорівнює СС1 і дорівнює 32. Є. І тепер знайдемо повну поверхню призми. Давайте, поїхали. Пишемо, працюємо з завданням А.
Повна поверхня призми складається з бічної поверхні і площі двох основ. Можемо відразу знайти площу основи. Це ж буде площа трикутника, наприклад, АБЦ. Раз він прямокутний і нам відомі два катети, ми відразу можемо з вами знайти площу основи. Пишемо 1 друга АБ помножити на АС, 1 друга множимо 12 на 16, 6 на 16, 60 і 36, 96. Площа основи дорівнює 96. Тепер давайте знайдемо гіпотенузу нашого прямокутного трикутника основи. Оскільки у нас призма пряма, то бічна поверхня це буде периметр основи помножено на висоту, на бічне ребро. Нам все одно це буде потрібно, тому BC з прямокутного трикутника ABC це гіпотенуза і буде рівна у нас сума квадратів катетів. Корінь квадратний суми квадратів катетів. АБ в квадраті плюс АС у квадраті. АБ 12 в квадраті 144, 16 в квадраті це буде 256, разом це буде 400. Добули корінь, отримаємо, гіпотенуза буде 20. І тепер пишемо бічна поверхня. У нас буде рівна периметр 20 гіпотенуза плюс 12 АБ плюс АС 16. І множимо це все на 32. Так, 28 і 20 48. Множимо на 32. Так, 48 на 32, 96, 3 на 8, 24. Так, 2 запам'ятовуємо, 3 на 4, 12 і 2, 14. 144. Так, і маємо 6, 3, 1, 5. 1536 це у нас буде площа бічної поверхні. Ну і разом, відповідно, повна поверхня становитиме 96 площа основи множимо на 2, плюс площа бічної поверхні. Давайте пишемо дві основи, плюс S бічна. І бічна 1536. Маємо 192 плюс 1536. Так, 6 і 2 8, 9 і 3 12, Так, 1,5, 6, тут 7, 1728 сантиметрів квадратних. Це буде повна площа нашої призми. Давайте перейдемо до пункту Б і знайдемо площу перерізу. Так, пункт Б. В переріз А1, А, Н, Н1. А1Н переріз перпендикулярний до гіпотенузи. Відповідно, виходячи з цього, АН чи А1Н1 це у нас буде перпендикуляр, проведений відповідно до BC чи до B1C1. АН перпендикулярно до BC, А1N1 перпендикулярно до B1C1. В перерізі у нас буде прямокутник, одна із сторін якого АА1 відома. У нас площини просто площини основ паралельні, бічне ребро перпендикулярне, тому відповідно це у нас буде прямокутничок. Тому нам достатньо знайти АН, наприклад, і площу прямокутника ми знаходимо як довжина на ширину. Як ми знайдемо висоту АН? АН – це висота прямокутного трикутника. Ми можемо цю висоту знайти, порівнюючи площі трикутника, виражені різним чином. Площу трикутника АБЦ прямокутного основу можемо знайти, як ми знаходили, за половина добутку його катетів АБ помножити на АЦ. З іншого боку, ми це можемо записати як половина добутку висоти АН помножено на сторону БЦ гіпотенузу, до якої вона проведена. Оскільки це одна і та сама площа, то відповідні ці величини між собою будуть рівні. Звідси ми можемо знайти АН. АН це у нас буде АБ помножити на АЦ і поділити на БЦ. Всі три величини нам відомі, дві за умовою, 12 на 16. І в пункті А ми знаходили, що у нас гіпотенуза дорівнює 20. Тому ділимо на 20. Можемо на 2 скоротити. 6. Да? Відповідно, 9 на 16, 6 на 16 це буде 96, і ділимо на 10 це буде 9,6 см.
Відповідно, висота буде 9,6. Ну і тепер ми знаємо, що AA1 дорівнює 32 бічне ребро, тому площа перерізу А, Н, N1, А1, це у нас буде АН на АА1 і буде 9,6 множимо на 32. Ну, давайте тут швиденько все в стовпчик порахуємо. Так, множимо на 2, 6 на 2 – 12, одиничку запам'ятовуємо, 9 на 2 – 18 і 1 – 19. 192. Тепер множимо на 3. 3 на 6 – 18. Одиничку запам'ятовуємо, 3 на 9 – 27, 28. Так, маємо 2, 7, одиничка, 17, ще одна одиничка є, тому буде 0, буде 3. І в нас один знак після коми був, тому ми його додаємо до відповіді. Тому буде 307,2 см квадратних. І маємо у пункті Б у нас відповідь 307,2 см квадратних, а в пункті А ми отримали попередньо з вами 1728 см квадратних. Це будуть відповіді до четвертого завдання. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Всім вам успіхів у вивченні математики і до нових зустрічей.